Усім привіт! Так, таке невеличке відео по модернізації обприскувача. Так, що було дороблено? Ну, всі знають, в кого є такі оприскувачі чи подібні, що бувають такі моменти, що одна сторона землю горне, а інша в повітрі високо. Треба зробити коректировку, а такої можливості немає. Так, таку можливість я зробив. Що для цього було зроблено? Було зроблено ось таке коромисло. Ось труба товстостінна 20 на 40, тобто 40 на 40, тут 60 на 40. Втулка стоїть тут, втулка тут, палець, прес-масльонка. Воно на ньому ось так може грати. Далі. Купив шуруповерта на 14,4 вольта. З нього все викинув, ручку відрізав, кнопку викинув, тільки два проводочки пішло. Тут болт, ось дві контргайки і із фторопласта дві шайбочки, щоб легше козило воно. Тут також гайка, трубочка, вушко, пальчик. І тут приварене до цього. Тут удлинитель, це гибкий удлинитель для воротка. Собі необхідний кусочок врізав, який б мені був потрібний. Ну, тут вроді ясно. Так, далі покажу, як воно працює. Так, ось є така кнопочка. Кнопка без фіксації. Нажимаю праву сторону. І права сторона пішла донизу у нас. В кінці срабатує тріщотка. Нажимаю ліву сторону. Пішла ліва сторона донизу. В кінці тріщотка. Кнопочка без фіксації. Пальцем тримаєш, працює. Пустив, зупиняється. То якось так. А закріпив шуруповерта дуже просто. Угольник, тут кусок резини і пластикові хомути. Наверх одіваю пластикову бутилку.
Бутилка якраз сюди одівається, все закриває від дождя. Пробував працювати, дуже класно. Собі в будь-який момент можна зробити коректировочку, а то раніше бувало, попаде борозна і ну, хоч гвалт кричи. А це дуже чітко. Та і ще хочу сказати, в кого є такі оприскувачі чи подібні, треба ще зробити знизу обов'язково підпори. Не знаю, ось такого, думаю, буде виднося. Бо я би там не було, а доріг у нас немає, одні ями. А їдеш, спішиш завжди. А воно все ж висить і виходить, що в цих місцях починає бочка рватися. У мене теж було лопло, то я паяв, клеїв, потім зробив підпори, зверху резинку, то вже нібито більш-менш нормально. Так, ще ось такий момент. Я думаю, що кожен стикався із такою проблемою. Їдеш, спішиш, на ями кругом, і ось це крило звідси заскакує, падає донизу. В першу чергу ця форсунка відлітає, можуть і ці, і крило гнеться. Я раніше і мотузком прив'язував, а тепер ось такий цепочок поставив. Переварив з того боку, тут вушко, ось тако загнув, раз і все. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо палець вгору. Будуть якісь питання, задавайте. Та і ще забув показати, як під'єднується. Ось зробив таку розетку. Тут звичайна вилка. Включив і все.